В той час Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейськи Витезда, і має 5 притворів. В них лежало сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду. І хто перший по зрушенні води спускався в купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, який не здужав 38 років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшись, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: чи бажаєш видужати? Відповідає йому недужий: нема нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зрушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить. Ісус мовить до нього: встань, візьми твоє ложе і ходи. І відразу видужав той чоловік, узяв своє ложе і почав ходити, а був то день суботній. Юдеї кажуть йому, тому, що видужав, то ж то субота, не личить тобі носити ложе. А той відповів: той, хто мене оздоровив, сказав мені, візьми твоє ложе і ходи. Спитали його, хто той, що сказав тобі, візьми твоє ложе і ходи. Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. А потім Ісус прийшов до нього, знайшов його у храмі і мовив до нього: оце ти видужав, не гріши більше, щоб що гірше тобі не сталося. Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Є в Єрусалимі овеча купель, що по-єврейськи зветься Витезда, що значить, і мала вона 5 притворів. І там лежало багато хворих.
Овеча купель – це таке невеличкий такий басейн, де купали вівців перед тим, як їх мали стригти. І так сталося, що один пастух мав якусь хворобу і побачив, як ангел торкнувся води. І коли він вийшов з тої купелі, він побачив, що він оздоровився. І певно, що розказав іншим. І люди почали туди приходити. Одні вірили, другі не вірили. Але вони того пастуха знали, бо тому що знали, що він дійсно, вони його там часто бачили. І думаємо, прийдемо, подивимося. І ось один раз, другий раз, третій раз. І дійсно приходив ангел якийсь час, торкався води. Вона по-особливому починала хвилюватися. Замітно було, що то було надприродне явище, і тоді кожен старався скочити в ту купель, і хто перший занурювався, ставав здоровим, яка би не була його хвороба. І знаєте що? Туди приходили в основному ті люди, які мали зовнішні ознаки хвороби. А часто це були захворювання шкіри. Людина виглядала дуже так непривабливо, і від неї старалися всі трохи відійти. Але знаєте, коли вони кидалися в ту купель, ніхто не переживав, що він може заразитися ще чимось чи ще щось, а кожен надіявся на очищення. І я думаю собі, чи не дає Господь Бог нам такий приклад, що бачите в житті, от ті, що мали проказу чи ще щось, від них старалися так подальше ставати. І вони, коли приходили туди до тої купелі, від них теж так відмежовувалися. Але коли той прокажений скакав в воду, то ніхто не дивився, що він прокажений, а й собі скакав, бо хотів оздоровитися. Бачите, часом аж через хворобу або скоріше через зцілення ми переступаємо через себе, щоб приблизитися до людини, щоб відновити в собі людяність, треба аж через якусь велику потребу.
А чи не краще себе загородити, відмежувати від тої проблеми, від тої хвороби, а бути здоровим? Не захворіти, мучитися, а потім оздоровитися, а бути здоровим. І Господь нам дає ту пораду. Він нам ставить перед очі оцього прокаженого, цього розслабленого, ну, не прокаженого, просто він не міг ходити, він був спаралізований. І він там лежав 38 років. Чуєте? 38 років. Він вже добре знав, коли ангел приходить. Він дуже чітко знав, як та вода вже тоді рухається, бо було і таке, що десь вітер подує, і там хвильки підуть трохи більше у купелі. І люди кидалися туди в воду, але не оздоровлювалися. Виходять, кажуть, ні, то не ангел, то вітер подув. Але хочу звернути вашу увагу на слова Ісуса Христа, який каже Ісус, довідавшись, що він довго лежить, питається Ісус, чи бажаєш видужати? Якесь дивне запитання, правда? А я вам скажу, чому дивне питання. Ну, найперше, він не міг туди, до тої купелі добратися, хоча він з часом вже так пристосувався, що він був дуже близько до води. Бо після певного зцілення люди розходилися. Розходилися, а він лишався. І він вже собі знайшов місце. Але люди приходили, знали, що він там лежить, приносили йому їсти, приносили йому пити, хтось навіть одяг приносив. І я коли говорю про цього розслабленого, мені чомусь перед очима стоять ті люди, які там близько окупованої території, які не хочуть виїжджати, бо їм привозять їсти, привозять одітися. Це я кажу не про що-небудь, я кажу про конкретних людей, які їздять туди, які мені це оповідають. Кажуть, отче, вони їм там ну, нормально, їм все привозять. Вони вже пристосувалися. І тому Господь питається це у чоловіка, ти хочеш видужати?
Бо він вже собі пристосувався. І каже той чоловік: знаєш, Господи, нема нікого, хто б мені поміг. Він не каже, що хочу видужати. Так, Господи, хочу видужати. Він каже, нема нікого, хто б мені поміг. Ну, якби трохи оправдується, так? Я би радий, але нема кому б мені поміг. Бо я ж лежу, я спаралізований. Тоді Господь Бог каже: встань, бери своє ложе і ходи. І той чоловік чує, що в нього ноги так і позатерпали. Він чує, що в нього по спині щось не так. І він пробує вставати, і він зрозумів, що стоячи на ногах, він себе відчуває більш комфортно, як лежачи. Він думає, стояти не можу, як ліжко брати. Він бере в руки ліжко, і він чує, що він може його нести. І ця радість зцілення, радість відновлення перемінює цього чоловіка. Він іде радісно, бере це ліжко і ходить, а то субота. Ну і кажуть, як ти в суботу то не пасує, та ти ж юдей, тобі не пасує в суботу щось робити, тим більше носити ліжко якесь тут по місті. Він каже, той, що мене оздоровив, сказав, бери і ходи. І на що хочу звернути вашу увагу? Де Ісус його знайшов? У храмі. У храмі Він його знайшов. І іменно там він зрозумів, що то був Ісус. Тому кажу вам, не забувайте після зцілення, або після навернення, або просто у стані, що ви потребуєте, як каже цей чоловік, нема нікого, Господи, щоб мені поміг. Прийдіть до храму самі, будучи здоровими, нехай Господь Бог ще і очистить, і оздоровить наші душі, щоб ми були захоронені від хвороби, щоб, знаєте, потім аж через хворобу навертатися. Ні, будьте здоровими, але приходьте до храму подякувати Богові за дар життя, подякувати Богові, що ми здорові, і дякувати Богові за те, що ми можемо допомагати іншим.
Задумайтеся над тим, що краще лежати там 38 років, тобі все приносить, і їсти маєш, все тобі є. Якби більше нічим не треба перейматися. Чи бути тим, хто принесе їсти тому жебракові. І кожний, хто, бо я його так називаю навмисне, не просто розслаблений, а той, хто жебракує, той, хто користується людською добротою, щоб обезпечити собі життя. Часом ці люди не хочуть змінити своє життя. Не хочуть, а пристосовуються. Пристосовуються до таких, як ви, ті, що є добрими. І ця надмірна доброта часом плекає хворобу в народі. Не обов'язково параліч, але плекає страшну хворобу в народі, яка прирівнення до паразитів. Ті, що нічого не хочуть робити, а тільки користуватися добротою чесних і добрих людей. Тому кажу тим, хто потребує зцілення, станьте здоровими. Тим, хто хоче бути здоровим і не слабувати, творіть добро. Творіть добро, помагайте іншим. Але робіть це добро у формі подати руку, а не взяти собі на утримання когось. А я вже знаю там одного хворого, чи там прошаку, і ось та й даю йому постійно. І він собі так до того привикає. Ні, давайте один раз. Один раз. Щоб це виглядало, як ти подав руку тому, хто спіткнувся і впав, а не як утримання і розмноження оцих, що пристосувалися. Ісціли нас, Господи. Ми хочемо зайти в Твою купель, бо Твоя церква в неділю – це є купіль, яка очищує не той, хто перший прийде, а кожен, хто переступить поріг храму Божого. Ви заходите у Божу купіль. І Бог очищає вашу душу, очищає ваше тіло і всі ваші болячки Проходять когось відразу, а в когось з часом. Приходьте до Божої купелі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!